Розпочали заселяти більше відділення теплиці траншейного типу, як ми її назвали лимонарій, колекцію гортензій. Як завжди, як тому студентові, щоб вивчити китайську мову, не хватило одної ночі. Так і нам. Працювали, працювали, працювали. І в мінус десять розпочали заселяти. Температура падає. Зараз термометр на дворі показує мінус чотирнадцять. Гортензію успіли перенести. В цьому відділенні зараз плюс два і одна десята градуса по Цельсію. Продовжуємо. І продовження слідує. Майже, майже, майже заселили повністю всі грядки теплиці лимонарію в малому відділенні, де, власне, і є лимонарій. Цитрусові, гортензії садові або крупнолисні. І вирішив не тільки маточні екземпляри поставити сюди гортензій, а й їхніх діток. Поки дійде до сезону весняних продаж, вони вспіють і відрости, і ще й дати по одному череночку. Правильно це чи неправильно? Побачимо. Зараз на дворі мінус чотирнадцять. А скільки, а скільки показує термометр в лимонарії? сім цілих дев'ять десятих градуса по Цельсію. От гортензія починає розпускатися. Занесли її сюди кілька днів. Тому назад і вже видно результати. Ще є в резерві ось цей стелаж. На нього треба докупити матеріал, щоб зробити полички. Від задумки до втілення пройшло декілька місяців.
Одночасно заселяємо відділення траншейної теплиці лимонарію саджанцями маточними і продовжуємо робити далі заливні грядки. Власне, вони вже й зроблені. Рельєф місцевості не дуже рівний. Дно ями зі схилом, тому вимушені були зробити уступ. А ось тут навіть два. Так і буде. Поливати прийдеться не в одну точку, а в дві точки на кожній грядці розділені. Але це є вихід. Великі морози пережили, мінус дев'ятнадцять градусів по Цельсію на дворі. Тут температура не падала нижче нуля. Хоча ті контейнери, що були занесені зі снігом, сильно і не розтаяли. Продовжуємо заселяти теплицю траншейну під кодовою назвою лимонарій. Ну, як бачить глядач, лимонів тут не дуже багато. Переносимо з холода на заливні грядки все і вся з того, що охватила моя думка. І ця думка бачить ці рослинки в кліматі, який продовжує вегетаційний період, а саме в цій тепличці. Експерименти з пристінною тепличкою дали великий позитивний результат, але там площа значно менша, і там вже є свої жителі. Конкуренція розвернулась значна, тому нові площі зайняті іншими культурами. Це і гортензії, і вейгели, і клематиси, і ожина, і актинідія, і барбариси, і ще грядочка вейгел. Якнайширший захват видовий має бути, тому що ця дія експериментальна. Я не знаю, який буде кінцевий результат, тільки надіюсь на краще. А як можна взнати, якщо не попробуєш?
От з зими, в снігу, з морозу заносимо на нові грядочки новоселів, їх все більше і більше, вільного місця все менше і менше. Але для того ми її будували. І це середина зими. Якщо вегетація почнеться в кінці зими, то вся весна піде в залік як літо. І тому сезон черенкування можна буде розпочати значно раніше, ніж то ми робили зазвичай. Всі, кому сподобалося, ставте відміточку про то. Мені буде більший стимул знімати все новіші і новіші відео з нашого розсадника. І якщо щось прокоментуєте, також піде нам в користь. Нам всім. І нам, і вам. Ентузіазм – велика штука. Його потрібно підігрівати. А розповісти є про що. Мабуть, і одної тисячної процента відсотка я не розповідаю про те, про що можна було б розповісти. Хтось би й для себе щось почерпнув цікаве. Проявляйте активність. Дякую за увагу. Продовження слідує. Теплиця траншейного типу з кодовою назвою лимонарій. Ну, цьому є виправдання. Сюди з підвалу принесли колекцію цитрусових, тому можна назвати лимонарій. Та мова не про це. В момент запуску теплиці провели опалення із підручних матеріалів, беушних двох батарей та гофрованого трубопроводу сталевого, який слугував один час економайзером в газоході котла старого, зробили опалення. Опалення тільки в, мале, в малому відділенні, але теплиця траншейного типу має два відділення, переділена Не рівно посередині, а десь одна третина це менше відділення і дві третини більше відділення. Переділена стіною. Так було потрібно технологічно для її застосування в тому вигляді, яка вона була яма для кормів в тваринництві. Слідуючий етап: відсоєдинив гофровану трубу від батареї і до неї приєднав трубопровод а-ля тепла підлога. І ці дві ниточки, подача і обратка, пішли у більше відділення. Для чого це зроблено? В меншому відділенні з роботою опалення температура майже ніколи не опускається нижче п'яти градусів по Цельсію. Скоріше це вісім, от зараз дев'ять і шість десятих, було навіть одинадцять. Це не дуже багато. Цього недостатньо для інтенсивної вегетації, але потрібно розуміти, що і освітлення, і довгота дня ще не відповідає літнім параметрам, літній температурі. Тому добре, що і так. Є признаки розвитку на гортензіях. Де показати, де показати. Зараз покажу. Ось корінні черенки пересаджені в п'ятилітрові відра. Верхівкова брунька явно має признаки росту, розвитку. І так майже по всіх. Тоді як в більшому відділенні мікроклімат значно суворіший і критичніший. В хороші морози там температура виходила за ноль. Ось через технологічний отвір проходять дві нитки, подача і обратка трубопроводу теплий пол, тепла підлога, без якихось надмірностей. Вирішив дати по одній ниточці поміж рядами у кожній грядці. У кожній грядці. Ось так, з переходом. І сюди, і сюди. В кожній грядці є одна нитка теплої підлоги трубопровода.
яка не дає замерзнути маточним рослинам в дванадцятилітрових відрах в аномально сильні морози. Ну і наша задача розтопити той лід, який був у відрах, тому що заносили вже після похолодання, після мінус двадцяти. Тому ці контейнери були суцільними брилами льоду. Тепер вони вже відтаяли. Але задача відпрацювати затрати, які ми понесли, обустроюючи цю теплицю, більш ранніми приростами, більш довгими приростами. В цьому і весь сенс. Давайте подивимося, що каже термометр. п'ять цілих дев'ять десятих, без малого шість градусів тепла, коли на дворі мінус три. Ну, не ахти які досягнення. І ще треба розуміти, що е, і сам об'єм теплиці, це і кам'яні стіни, і підлога, і льодяне середовище в контейнерах е, недостатньо прогрілись. Це ще в процесі, в динаміці йде прогрів теплиці. Тому, може б, температура в інших умовах була б і більша. Але поки що йде поглинання тепла більш холодними елементами теплиці. шість градусів – це теж непогано. Погода не сонячна, похмурна, тому приток енергії через проміння сонця мінімальний. Це також потрібно вчитувати. Як будуть, так як називаємо февральські вікна, коли буде сонячна погода, то я думаю, що тут буде мікроклімат куди більш сприятливий для не тільки просипання чи перезимовки, а і вегетації рослин, які тут знаходяться. От тоді й запрацює траншейна теплиця на повну силу. Якщо нам вдасться три місяці весни перетворити в, ну хай хоч наполовину в три місяці літа, не стопроцентно по всіх параметрах, так, щоб росло, то наші всі затрати будуть немарними. Мав досвід уже з пристінною тепличкою, зовсім без всякого опалення, окрім е, того, що стінка сусідствує з курником, який не який тепловий потік, і е, ґрунтовий теплоакумулятор, який був ще зовсім не заряджений. Ну, якісь там долі, долі градуса він все-таки давав. І навіть з тим досвідом результат був дуже й дуже чудовий. Прирости були гарні, значно раніше традиційно, що можна досягнути в природі. Я щось так надіюсь, даю прогноз, що в теплиці траншейного типу е, ситуація буде не гірша, а мабуть і краща. Але потрібно спробувати, тому що на процес росту діють багато чинників, як і відкритих, зрозумілих, так і скритих, які наш розум не завжди сприймає. От воно щось так, а чого так? Ми зразу до цього і не доходимо. А чинник є, він діє. Ну, ми для того і є тут, щоб всі ці чинники враховувати і ними керувати. І всі недоліки перетворювати в наші по-російськи преимущества. Запрацював теплий пол, тепла підлога. Не просто це було зробити, без всяких гідравлічних розрахунків, по принципу очі завидющі, руки загребущі, кинув велику бухту труби, вмикнув насос, мало того, що повітря не давало циркулювати, так ще й гідравлічний опір ніяк не міг подолати його насос циркуляційний. Прийшлось врізати десь приблизно одну третину трубопровода. Запрацювало. Запрацювало, працює. А тепер чекаємо результат на врожай, на прирости. Дякую за увагу. Прошу відреагувати підпискою, лайком, коментаром. Це поможе якнайбільшому числу кількості людей побачити цей сюжет, і може з нього вони почерпнуть для себе щось корисне.